Всім привіт! У нас розпаковка ось такого кіндера. Купив я в магазині кіндера такий от. Скібіді туалет якийсь. Розпаковуємо. О. Ну, тут іграшка, напевно. А ось тут їжа. Дивимося, що у нас по їжі. Ну, знаєте, а це не так вже і легко відкрити. Є. Опа. Ну, ось таке нам попалося тут по їжі. Ну, таке собі. Їсти можна. А що ж таке у нас по ігрушці? В ігрушці у нас ось таке. Якийсь в туалеті голова стерчить. Хто знає, пишіть. І ще дали в цій коробці же ложечку, щоб їсти ось це. Можна і руками. Ну, всім пока.